А ви знали, що зі ста примусово мобілізованих чоловік воює тільки десять? Як? Дуже просто. Військовий під позивним «Дід» в одному із телеканалів в інтерв'ю розповів про те, що дев'яносто відсотків людей, які потрапляють у Збройні сили через примусову мобілізацію, пишуть різні відмови, заяви, притворяються хворими, попадають в різні лікарні, малюють собі там через лікарів різні захворювання і таким чином фактично виходить, що воює тільки десять зі ста. І це ще раз доказує той факт, що примусова мобілізація в Україні не працює. Вона тільки робить багато дуже різних труднощів тим військовим, які воюють. Тому що коли ти йдеш в штурм, наприклад, якоїсь будівлі чи міста і попадаєш з людьми немотивованими, які хочуть тікати, відповідно, кожна операція завдає краху. Якось так, друзі, як вважаєте, чи правильно говорить цей військовий з позивним «Дід», чи все-таки є якась результація?